Сьогодні міська інформаційна служба вирішила завітати до навчального закладу. Ми запитаємо сьогодні у дітей елементарні питання зі шкільної програми та перевіримо, чи після карантину та початку війни вони не забули усе, що знали. Ну що ж, ходімо. Що таке антонім?
Не знаю.
Що таке квартирка? Може, ти нам скажеш?
Квартирка – це маленьке віконце в великому вікні.
Молодець. Тобто це російський форточка, правильно? Молодець. Скільки ти знаєш материків?
6.
Перерахуєш?
Австралія, Африка, США. Нет. Південна Америка і Північна Америка.
А скажи, Європа — це окремий материк або з Азією, або це один? От якщо скласти Європу і Азію, як вони називаються разом?
Азія.
Євразія, вірно.
5.
А якщо подумати?
И, по-моему, 7.
А якщо ще краще подумати? Можеш їх перерахувати, в принципі, щоб тобі було легше.
Не, лень. 4.
Ну, залишимось на цьому. А скажи тоді нам ще, будь ласка, якщо, може, ти запам'ятав, скільки літер в абетці?
33.
Вірно, молодець.
36.
А якщо подумати?
30. 33 или нет?
Може, ти підкажуть тобі викладачі?
33. 32. 33.
33, це вірно, молодець. А чи запам'ятав ти, кавун — це овоч чи фрукт?
Ягода.
Молодець.
Це ягода.
І це правильна відповідь, молодець. Скільки буде 7 помножити на 8?
56.
І це вірно, молодець. Назви тоді, будь ласка, український народний танок.
Гопак.
Гопак, вірно, молодець. А що таке антонім?
Не знаю.
Скільки секунд в хвилині?
60.
Молодець, є. Які пісні виконують діти на Різдво, ходячи від хати до хати?
Колядка.
Вірно, правильно. Як в реченні підкреслюють підмет, а як присудок?
Підмет однією лінією, а присудок двома лініями.
Вірно, молодець. Яку назву мала козацька держава, створена за дніпровськими порогами?
Запорізька Січ.
І це вірно, молодець. І таке питання більш молодіжне. Що таке крінж?
Це стид. Стид.
Стид? Вірно. А що таке краш?
Людина, яка подобається.
Коли ми відзначаємо Різдво?
31 грудня.
Тоді добре, а коли ми відзначаємо Новий рік?
Першого.
Дивись, Різдво, коли народився Ісус? Коли ми святкуємо його?
Не знаю.
Ну як, дивись, спочатку йде Новий рік, а після Нового року йде Різдво. Майже відразу, там трохи зовсім.
Шостого.
А якщо плюс один?
Сьомого.
Сьомого, так, Різдво ми святкуємо сьомого. Скільки сантиметрів в одному метрі?
100.
Ти впевнений?
<laughs> Так.
<laughs> Молодець. Яка столиця Африки?
Немає.
Чому?
Тому що Африка — це континент.
Молодець, все, є. На які питання відповідає прикметник?
Який, яка, які.
Що таке дециметр?
Дециметр — це
Скільки це сантиметрів?
сантиметрів, це дециметр, це під 10 сантиметрів.
І це вірно, молодець. Ну що ж, ми перевірили знання наших школярів та дізналися, що все ж таки вони пам'ятають шкільну програму і навіть не забули, що таке краш та крінж. А ви знаєте, що це? Пишіть у коментарі.